Вирощуємо вдома тропічний фрукт черимойя, який також називають морозивним деревом, бо його м'якоть має солодкий вершковий смак, а всередині знаходиться велика кількість темного насіння. Воно тверде, тому перед посадкою можна замочити у теплій воді. Перша спроба вирощування була невдалою, і на відео вже насіння другого фрукта. Його достатньо неглибоко посадити у ґрунт та запевнити йому тепло і багато світла. Протягом першого місяця мають з'явитись перші паростки. Якщо у вас проросло багато насіння у одному горщику, то необхідно вчасно їх розсадити. Інакше буде як у мене. Справа у тому, що у тісноті саджанці починають конкурувати за поживні речовини і світло, тому ростуть слабшими. Не повторюйте моїх помилок, бо у мене дійшли руки розсадити їх занадто пізно. Навесні черемою потрібно обрізати для того, щоб формувати крону, і вона не росла однією палкою. У холодну пору року трошки зменшуємо полив і пам'ятайте, що зимою вона може частково або навіть повністю скинути листя, і це нормально.